Світ закулісся набагато більший, ніж здається на перший погляд. Окрім жовтих шпалерів і вологого килиму, тобто нульового рівня, який ми всі звикли бачити, є ще багато інших рівнів, на які можливо потрапити навіть з самої реальності. Є рівні, які безпечні та придатні для життя, а є такі, з яких навіть немає виходу. Я розповім вам про невеличку кількість рівнів. Населена зона – саме так називається другий рівень закулісся. Це величезний склад з бетонними підлогами та стінами, на яких буває часом виступає арматура, а туман низько пливе, джерело його походження невідоме. Часто цей туман утворює конденсат, створюючи калюжі на підлозі. На відміну від рівня нуль, тут завжди є постійний запас води та електрики, що дозволяє використовувати цей рівень для проживання за умови дотримання заходів безпеки. Крім того, цей рівень включає більш різноманітний простір з ліфтами, сходами, окремими кімнатами та коридорами. Скрині з речами з'являються та зникають випадковим чином. Вони часто містять життєво необхідні предмети – їжа, мигдальна вода, батареї, тенти, зброя, одяг та медикаменти. Але також можуть містити і непотрібні речі – автомобільні деталі, коробки кольорових олівців, використані шприци, частково згорілий папір, мишей, шнурки, копійки та людське волосся. Крім того, інколи на стінах з'являються недбалі малюнки, які не мають сенсу, походження яких невідоме. Відомо, що вони можуть змінюватись та зникати, якщо їх не освітлюють або вони перебувають поза полем зору. Світильники в межах першого рівня можуть починати мерехтіти та вийти з ладу у випадковий момент. Коли це стається, запаси можуть дивним чином зникати, а також можуть з'являтись різні сутності. При такому випадку рекомендується знайти безпечне місце, мати ліхтарик і всі речі, які вам дорогі, тримати у руках. Як вже було раніше сказано, на рівні один світильники можуть вимкнутись та можуть з'являтись різні сутності. Сутності рідко нападають у групах, і всі вони уникають світла та великих груп людей. На рівні один ви можете зустріти бази, аванпости та громади. Наприклад, база дослідницької основної групи під назвою Альфа. Це перша основна база Д О Г, приблизно половина учасників групи мешкає саме тут, де доступне житло для багатьох дослідників та торговців. Важливо зазначити, що Д О Г підтримує тісні зв'язки з Н Т О З, і ця база має надійний захист як від різних сутностей, так і від інших можливих небезпек. Також є база незалежної торгової організації Закулісся під назвою Центральне торгове об'єднання. Центральне торгове об'єднання – це великий місто-комплекс, в якому проживає приблизно чотириста дванадцять мирних людей. Це основне місце постачання товарів для мандрівників. Також є торгівельне сховище, встановлене у Складській. Н Т О С має дружні взаємини з Д О Г.
Харчівня Тома. Том – це кухар, який колись провалився у закулісся. Харчівня має сховище, де є багато їжі, яка кожні декілька місяців поповнюється Н Т О З. Том – це доброзичлива та завжди позитивно налаштована особистість, а його ресторан став чудовим місцем для спілкування з іншими людьми. Є кілька шляхів, щоб потрапити на цей рівень. Якщо ви зробите ноукліп з рівня нуль, то можливо ви потрапите на цей рівень. Також, якщо ви будете відчиняти двері на різних рівнях, є великий відсоток перейти саме на цей рівень. Щодо конкретних входів на рівень один, підняття на одне з дерев на рівні одинадцять крапка один веде до переходу на цей рівень. Після завершення п'ятої події на рівні дев'яносто два ви також зможете потрапити на цей рівень. Випробовування короля на рівні дев'яносто чотири є дієвим способом переходу на рівень один. Якщо ви захочете вийти з рівня один, тоді ви можете просто блукати по рівню один. Ваші блукання вздовж будь-якого довгого коридору в кінці кінців призведуть вас на рівень два. Знаходження отворів у стінах виведе вас на рівень дев'ятнадцять, там, де на стелі розташовані малюнки, пролізьте через застібки і ви опинитесь на вечірці. Водопровід мрії – це другий рівень закулісся, який колись вважався одним із основних рівнів закулісся. Це нескінченний масив складних, але евклідових тунелів для обслуговування, які колись мали різноманітне використання. Фізична структура рівня два хоч і складна, але має певні спільні риси у своєму вигляді, що дозволяє його картографувати і розуміти. Незважаючи на відсутність якогось конкретного порядку у своїй структурі, але усі тунелі йдуть в напрямок під кутом виключно сорока п'яти градусів, і приблизна довжина коридорів завжди вимірюється в кратних п'яти одиницях при вимірюванні в метричній системі. Тунелі переважно вузькі і часто настільки стиснуті, що іноді майже не вистачає місця від плеча до плеча. Крім того, вздовж стін можна зустріти різноманітні механізми, електропроводку та інше промислове обладнання. Стіни зазвичай збудовані з висохлого забрудненого бетону або навіть цегли у деяких місцях, причому цегла зазвичай має брудно-коричневий або чорний відтінок. Поверхні всіх стін відзначаються трохи крейдяним відчуттям, незалежно від матеріалу самої стіни, і зазвичай залишають порошкоподібний наліт на пальцях при дотику або терті. У дуже вузьких коридорах це може навіть призводити до слідів та плям на одязі або випадкових синців на шкірі.
У більшості коридорів крейдяні і обшарпані стіни часто перешкоджають величезним механізмам, які зазвичай покривають одну чи обидві стіни від підлоги до стелі. Ці труби та механізми хоч і були визначені як різні справжні типи механізмів, але вони в працюючому стані. Кожен з цих промислових приладів розташований на випадкових місцях по рівню два, і вони мало що роблять, окрім того, що з'єднуються між собою трубами та електропроводкою. Ці машини зазвичай створюють майже непомітний внутрішній шум, наче вони несправні. Крім того, кожна машина зазвичай з'єднана довгими товстими трубами, які передають рідини, електрику, гази або навіть тверді предмети у рідких випадках. Труби та механізми – це стандартні елементи, які постійно можна зустріти, але також є візки з різноманітними предметами, різні деталі, бочки з масляними барабанами, металеві, картонні та дерев'яні скрині, що заповнені клаптиками паперу, а також старими інструментами та розбитим склом. Рівень два освітлюється переважно жужжливими люмінесцентними лампами, схожими на ті, що використовуються на рівнях від нульового до четвертого. Лампи на цьому рівні, хоч і менш яскраві, ніж на рівні нуль та один, все ж охоплюють велику частину простору промисловими білими або помаранчевими відтінками. Електропроводка цих ліхтарів часто залишається відкритою, що призвело до того, що різні групи збирали мідь з цього рівня, а іноді навіть самі світильники. Крім того, освітлення на рівні два нерідко розподіляється нерівномірно, залишаючи деякі зони в темряві. Через відкриту структуру електропроводки та те, що здається, що з'єднання проводки другого рівня взаємодіється у послідовних ланцюгах замість паралельних, проводка внутрішнього освітлення дуже легко може піддатись пошкодженню. Це може статися з різних причин, включаючи випадковість, навмисне втручання та дії сутностей. Незалежно від наміру, якщо будь-який світлодіодний ліхтар чи провід пошкоджено з будь-якої з цих причин, всі ліхтарі, охоплюючи велику область, не будуть працювати. Після знищення якогось дроту світлових приладів області, які постраждали, обираються невідомим чином, оскільки відсутні впізнавані ознаки для визначення, які частини рівня два підключені до яких дротів, а випробування для розгадування такого роду речей є безрезультатним заняттям. Однак з того невеликого числа разів, коли це було зроблено навмисно, вимикання може статися в діапазоні від приблизно трьох до шести у всіх сторони рядів світлових приладів.
Під час, коли в вузьких коридорах габаритне обладнання та різноманітні промислові реквізити займають значну частину рівня два, стіни, які не вкриті дротами та трубами, вміщують двері різних кольорів, матеріалів, розмірів і типів. Конструкція цих дверей, як правило, виготовлена зі сталевого каркасу, що відкривається всередину і зазвичай прикрашена різними відтінками білого, сірого та кремового кольорів. Зазвичай ці двері доповнюються різними декоративними елементами, такими як візерунки у вигляді квадратів, замків, символів, малюнків фарбою вікон або навіть ушкоджень основної структури. Невідомо, яка кількість з них створена самим рівнем, а яка людьми чи іншими розумними істотами. Зазвичай більшість цих дверей буде зачинена, незалежно від того, що може бути видно через їх вікна на протилежному кінці. Що стосується дверей, які залишаються незачиненими, а також дверей, які не ведуть на інші рівні, вони завжди виглядають по-різному. Кімнати, які містять промислову техніку, десятки дерев'яних коробок, які містять різні предмети, кімнати, які ведуть до інших кімнат, одномісні кімнати, які рідко мають важкий дизайн. Багато кімнат з замкненими дверима з вікнами містять порожнечу. Звісно, на такому рівні, де є багато речей, які можна використовувати у свою користь, будуть різні бази та угрупування. Я розповім лише про великі або ж дуже відомі бази і угрупування. Угрупування «Допомога запізнилим». Між тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятим і дві тисячі тринадцятим роками мала та короткотривала група на чолі з приблизно тридцяти п'яти особами здійснювала тимчасовий притулок та освітню діяльність, спрямовану на забезпечення житла мандрівникам, які прибули на другий рівень безпосередньо з сцени, тобто реальності. Після прибуття до табору різні лідери групи, які перебували в закуліссі з тисяча вісімсот дев'яностого року, намагалися надати освіту особам щодо різних властивостей закулісся, таких як її сутності, різноманітні рівні, як вижити та знайти інші групи, на які варто звернути увагу, які існували на інших рівнях в той час. Послідовники Джеррі. Незважаючи на те, що послідовники Джеррі не мали значної кількості на рівні два, але до їхньої головної бази можна легко потрапити через майже будь-яку двері на цьому рівні. Як одна з найбільших баз рівня два, Н Т О заснували в дві тисячі шістнадцятому році після встановлення Office Space Elsa як основної бази операцій, процес, який теоретично вимагає важкого тераформування, Н Т О швидко намагалися встановити рівень два як рівень, виключно зайнятий лише ними, враховуючи відсутність будь-якої іншої конкуренції, окрім інших малих угрупувань. Рівень два набагато небезпечніше, ніж минулі рівні. На цьому рівні є багато небезпечних істот, такі як вікна, усміхнені, смертемолі, згустки, Джеррі, гончі, безликі, шкірокради, убогі, нгуйтрксурх, смертещури, торговий автомат канібала, вранглери, фотошоп, буркотони, шахраї. Для того, щоб потрапити на цей рівень, є два найпоширеніші входа. Перший – безпосередньо потрапити зі сцени або ж блукання на рівні один приведуть вас на цей рівень.
А щоб вийти з рівня два, вам потрібно відкривати двері і входити в них, і є великий шанс того, що вам трапиться аномальна двері, яка вас виведе на інший рівень. Рівень три – це серія довгих, темних, покручених коридорів, які за розміщенням схожі до рівня нуль. Всі вони складаються з хаотично сегментованих кімнат, які не утворюють певного шаблону, і на рівні надзвичайний шум від звуку механізмів. Коридори дуже вузькі та замкнені, деякі з них навіть вимагають мандрівників середнього зросту та статури нахилятися, горбитися, повзти або йти боком через них. Рівень три є одним із найбільших рівнів у закуліссі. Орієнтовна площа цього рівня становить приблизно триста п'ятдесят мільйонів квадратних миль, тобто в кілометрах це число було би близько п'ятисот шістдесяти трьох мільйонам квадратних кілометрів, що призводить до рідкісних зустрічей з іншими мандрівниками під час подорожі через нього. Рекомендовано ризикувати відвідуванням рівня три лише за наявності належного захисту від можливих небезпек, які можуть приховуватись поруч, оскільки допомога від інших, ймовірно, залишиться недосяжною, якщо вона знадобиться. Як уже було сказано, рівень нуль і рівень три мають подібні риси. Кімнати мають схожий розмір та планування, а коридори на обох рівнях є довгими і змінними. Але варто зазначити, що рівні також відрізняються деякими частинами. Один з прикладів цього стосується саме кімнат рівня три, де іноді можна знайти предмети, що роблять виживання легшим, чого немає на рівні нуль. Один із найбільших яскравих прикладів різності рівнів – ґрати. Дослідження показали, що незалежно від використовуваних методів, ґрати неможливо зняти або відкрити, так само як і стіни навколо них. Ці перешкоди унеможливили доступ до багатьох областей рівня три, і тому зараз цей рівень не може бути повністю відображений на карті. Рівень три має багато спільного з рівнем два, наприклад, те, що стіни, як правило, обшиті трубами. Труб набагато менше, ніж на рівні два, але їх все одно можна знайти в кутах більшості коридорів. Відлуння в'язкого чорного мулу, який тече цими трубами, є одним з основних джерел шуму на цьому рівні. Шлам, про який йде мова, є високотоксичним і виділяє смертельні випари, що викликають ураження нервової системи організму при вдиханні, а також опіки другого і третього ступенів при прямому контакті зі шкірою. Усі дослідження, які намагалися проаналізувати хімічний склад шламу, не дали ніяких результатів. Це саме по собі є перешкодою для дослідження властивостей речовини та її потенційних функцій. У коридорах третього рівня можна випадково натрапити на різноманітні непритаманні електрощитові. Вони можуть відрізнятися за різними параметрами, але більшість з них характеризуються темним виглядом та наявністю одного генератора. Також помічено електричні та електронні пристрої, такі як розподільні коробки, комп'ютери, вільні дроти, монітори спостереження та флуоресцентні лампи.
Рівень три є відносно безпечним рівнем закулісся, але він є гарячою точкою для різних баз, щоб постачати їх різними важливими речами. Це пов'язано з його багатими ресурсами, такими як мигдальна вода, цукерки, рідкий біль, вогнесіль, королівські пайки, водяні пістолети та блискавки у пляшках. На цьому рівні також можна виявити незвичайні речі для закулісся, як ножі, запальнички, болторізи, ліхтарики та іншу зброю чи припаси. Варто відзначити, що рівень три є особливим, оскільки тут сигнал Wi-Fi в закуліссі найсильніший, зазвичай залишається стійким на рівні трьох-чотирьох смуг без хаотичних змін, як на інших рівнях. Велика кількість техніки на рівні призводить до підвищеної температури, яка хоч і некомфортно висока, але загалом є терпимою. Середня температура коливається від приблизно вісімнадцяти до тридцяти трьох градусів Цельсія. Подорожі на великі відстані через рівень три ускладнюються регіонами, де температура може різко підвищуватись і стати абсолютно негостинною. Максимальна зафіксована температура становила п'ятдесят сім градусів Цельсія. Також існують звіти про регіони з високою вологою і густим повітрям, що робить атмосферу в цих місцях важкою для дихання. Рівень три має найнебезпечніші аспекти в навколишньому середовищі. Машини на цьому рівні працюють автономно і не потребують зовнішнього контролю. Мандрівники можуть користуватися їхніми корисними функціями або приєднатися до безмежного джерела електроенергії. Але автономність робить ці машини також нестабільними та небезпечними. Вони можуть вийти з ладу та потребувати технічного обслуговування, але вимкнути їхнє електроживлення неможливо. Також відомо, що в окремих випадках машини можуть спалахнути або вибухнути, завдаючи травм блукаючим, що опинилися поруч. Незважаючи на це, ризику можна уникнути, якщо уважно планувати маршрут та діяти обережно під час проходження рівня. Сутності на рівні три майже всі такі самі, як і на рівні два: гончі, безликі, убогі, смертемолі, шкірокради, сірість, усміхнені, згустки, палаючі, скрадливі, хвороба. Як раніше було згадано, цей рівень гаряча точка для різних баз та угрупувань, а конкретніше на цьому рівні є база Д О Г Гамма. Це третя за важливістю база Д О Г, на якій постійно перебувають близько триста оперативників. Також є велика кількість інших мешканців, які часто шукають притулку від сутностей, які блукають на цьому рівні. Спочатку ця база була побудована оперативниками Д О Г з саморобних цеглин, виготовлених з подрібнених зубних щіток, шнурків, іграшкових пластмасових підків і пляшок з клеєм, знайдених на рівні три. Мешканці бази озброїлися саморобними рогатками, виготовленими з електричних проводів і гумок, прив'язаних до кісток. Вони використовували капсули рідкого болю як боєприпаси для цих рогаток. База відкрита для торгівлі. Ще ця база найозброєніша база в закуліссі, і тому вона стає головною мішенню для людей, які бажають влаштуватися тут, але база постійно атакується ордами сутностей, і це місце найбільша задокументована база на рівні три.
Складське приміщення Н Т О З – основне складське сховище Н Т О З, у якому зберігається безліч ресурсів, що належать Н Т О З. Всі вони підготовлені для торгівлі на інших рівнях, відкриті для торгівлі, але їх ціни, як відомо, невиправдано високі. Близько ста п'ятдесяти постійних членів. Більшість відвідувачів затримуються тут менше ніж на годину через швидкість, з якою Н Т О З перекидає ресурси між рівнями. Це місце друга за величиною задокументована база на рівні три. Послідовники Джеррі «Блакитне спасіння». У цієї групи лише п'ятнадцять постійних членів. Вона була створена з метою збирання ресурсів. Група дуже мала і стояла на межі знищення. Ця група ворожа до тих, хто не хоче поклонятися Джеррі. База дів у масках. Ім'я бази невідоме. База не задокументована. Вважається існуючою після частих атак на базу Гамма з боку дів у масках. Якщо помітите цю базу, уникайте її за всяк ціну. База коаліції вільних дослідників під назвою Сцилла. Невідома кількість учасників цієї бази, вони здебільшого націлені на збирання ресурсів, але не відкриті для торгівлі, не рекомендується наближатися до них. Входів на цей рівень багато. Відчинені двері на рівні два зазвичай ведуть на рівень три. Ліфти на рівні чотири і рівні п'ять можуть призвести на рівень три, вхід у бункери на рівні десять іноді можуть призвести на рівень три. Також будівлі на рівні одинадцять, які на вигляд схожі як рівень три, можуть телепортувати вас туди ж, якщо ви зайдете всередину, і ржаві труби, знайдені на рівні тринадцять, можуть призвести вас на рівень три, якщо ви доторкнетесь до них. Метро – ще один легкий спосіб потрапити на рівень три. Виходів з цього рівня також вистачає, ліфти на рівні три можуть привести вас на рівень чотири або п'ять. Ще дерев'яні двері ведуть на рівень тридцять один, а якщо сісти на переднє сидіння автомобіля, який знаходиться в електричних кімнатах, ви знепритомнієте, прокинувшись, ви опинитесь на рівні шістдесят дев'ять. Ось розгорнувся перед нами весь образ цих трьох рівнів закулісся. Кожен рівень має свої особливості, свої виклики, а тепер, коли відео закінчується, ви залишаєтесь з підсумками цього відео, з відповідями та запитаннями. Зустрінемось в закуліссі.